Слава Україні! Новий законопроєкт про мобілізацію. Страшні втрати ще у трьох громадах Хмельницької області. Вибухи на території Старокостянтинівської громади. Більше про події області та країни далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Армія Росії обстріляла з артилерії село Садове Херсонської області, внаслідок чого загинув літній чоловік, якого дістали з-під завалів будинку. Про це повідомили у Фейсбуці начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Не припиняють рашисти терор Херсонщини. До слова, за учора російська армія здійснила сто двадцять один обстріл області, поранивши одну людину. Новий законопроєкт про мобілізацію передали на розгляд комітету в Раду. Основні положення: демобілізація через вісімнадцять місяців, звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу і відстрочка від мобілізації дванадцять місяців. Право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи, не тільки першої та другої, заборона мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи, групи, відстрочка від мобілізації чоловіків осіб з інвалідністю, відстрочка для здобувачів освіти, які вчаться і здобувають рівень вище за вже здобутий. Страшні втрати ще у трьох громадах Хмельницької області. Віктор Мельник був хмельничанином, дослужився до звання молодшого сержанта. Воїн загинув під час виконання бойового завдання двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього в Запорізькій області. Йому було лише двадцять сім років. Поховали героя на Алеї Слави кладовища, що у мікрорайоні Ракове. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Іван Гринюк народився двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Мешкав у селі Севрюки Антонінської громади. Військовий загинув на війні, захищаючи кожного з нас. Сьогодні з ним прощатимуться в рідній громаді. Поховання героя заплановано у рідному селі. Про це повідомили у Красилівській міській раді. Сергій Марущак загинув у перший день цього року. Це трапилось на Донеччині. Сергію було тридцять вісім років. Мешкав у Ізяславі, служив солдатом, був санітаром механізованого взводу механізованої роти. Про це повідомили у Ізяславській міській раді. Про дату зустрічі воїна та чин похорону сповістять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захисникам. Сьогодні через порив водопроводу у Хмельницькому призупинили водопостачання. А саме без води залишаться мешканці вулиці Проскурівського підпілля, також Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, мешканці вулиць Будівельників, вулиця Перша, Друга, Третя, Четверта, Нова. Роботи триватимуть до сімнадцятої години. Більше про відключення світла та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Для зручного та швидкого переходу скануйте ку ар код.
З понівеченого внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіля надзвичайники врятували чоловіка. Учора, другого січня, об одинадцятій сорок між селищем Понінка та селом Залісся сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика Кіа Соренто. Внаслідок чого в автівці затиснуло водія. На місці виклику рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували травмованого тридцятишестирічного водія та надали йому першу домедичну допомогу. Окрім того, надзвичайники вжили заходів, аби не допустити займання машини. Травмованого госпіталізували до Полонської багатопрофільної лікарні. Патрулюючи вулицю Лісну, охоронці порядку виявили підозрілих чоловіків, які, побачивши поліцейських, намагалися зникнути з їхнього поля зору та помітно нервували. Патрульні провели поверхневу перевірку згідно зі статтею тридцять четвертою законів України про національну поліцію та виявили два поліетиленові згортки із порошкоподібною речовиною блідо-рожевого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям чоловіків. Сьогодні по п'ятнадцяту годину на території Старокостянтинівської громади будуть проводити роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Буде чутно вибухи. Без паніки, все під контролем Де Ес Ен Ес. Сьогодні все в руках не лише Збройних сил України, але й від кожного з нас залежить майбутнє нашої країни. Допомагаємо нашим захисникам, підтримуємо один одного, розвиваємо нашу країну. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.